У господарстві Олексія та Катерини це чорно-біле теля найменше.
Це дівчинка, теличечка, їй двоє суток. Пуглива, боязка. Іди сюди.
Трохи старші телята зараз у повітці разом з птицею. Катерина каже, так тепліше. Далі у телят сніданок. Він поки що молочний. Поступово в раціон вводять сіно. Дорогою до сінника, де утримуються дорослі тварини, Олексій розповідає історію про ось це телятко. Нещодавно воно мало не загубилося під час випасу у лісі.
Попасти.
Забрав її до старших, хай вже учиться пастись і все. Зайшов далеко, дороги вона не знає. Вона вирвалась і прямо пішла додому. Хто їй розказував це?
Олексій розповідає, утримувати корів та жити з продажу молокопродуктів почали всередині 90-х. Спочатку була одна корова, тепер їх десяток. Биків здають на м'ясо.
Ми з цим трудом вивчили всіх трьох дітей. Вони всі троє мали вище образування. Я розказую це для тих людей, хто хоче содержати. Не обов'язково мати комплекси. Но худобу треба любити. Як на дворі було 10 градусів морозу, вони всі стояли по сарайчиках. Якщо мороз великий, то буквально в 10-11 годин піднімається сонце. І в нас отакі є ясла отакі для більшої корів. І отут скирда сіна, і ми отак просто підкидаємо. І вони стоять на сонці.
Та найголовнішим у своєму способі утримання худоби Олексій називає щоденні прогулянки до лісу.
Яка помилка у людей, які вдома содержать? Вони не випускають її гуляти. Вони бояться, що холодно. Худоба вся, запам'ятайте, люди, боїться не холоду, вона боїться голоду. Ми беремо скот весь і женемо. І женемо його в ліс. Просто женемо. По-перше, вони прогулюються. По-друге, вони їдять осоку.
Вони пасуться, там є що, там є паша, є.
Розумієте? Да. Десь старничок, а через нього пробивається зеленька травичка. Вроді чепуха, а воно не чепуха.
Подружжя зізнається, жити важко. Вихідних не мали вже кількадесят років, їм по 60, і вже починають задумуватися, чи варто далі утримувати таку велику кількість худоби.
Так не повинно бути на фермі механізована вичистка гною, механізована роздача кормів, механізоване напування. У нас механізована тільки одна дойка, все остальне ручне. Ми чистимо вручну, ми напуваємо практично вручну, все вручну. Оце дуже важко. Тож це ручний труд. Так не повинно бути. Це просто так у нас таке життя у нас.
Подружжя розповідає, було легше, коли був на ходу ось цей трактор. Його розстріляли російські військові у лютому минулого року. Шибки у будинку досі зі слідами від куль. Загалом пошкоджено 5 вікон.
То такими по нам стріляли. Ну, по нам, по хатам вони якось, видно, їм не було приказу, тому що по хатам вони стріляли з пулемета, з автомата, от, окна били. А от этими вони били в сторону ліса, Вся дорога була усипана отакими гільзами.
Двічі на тиждень у Сваричівку приїздить молоковоз, куди подружжя здає надоєне від корів молоко. Щоправда, зараз чимало молока йде на вигодовування телят. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.